Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова – щоденний прогноз рибалки. Завтра, третього грудня, більшість водойм зустріне рибалок типово ранньозимовою погодою. Ранки свіжі і місцями туманні, вдень переважатиме хмарність з локальними проясненнями. В окремих регіонах можливі короткочасні опади. У гірських районах це може бути мокрий сніг. Денна температура по країні очікується близько нуля градусів Цельсія з регіональними відхиленнями. Трохи тепліше на півдні, прохолодніше в горах та на заході. Тож одягайтеся пошарово і обов'язково візьміть термос та запасні рукавички. Якщо плануєте ловити на відкритих плесах, врахуйте можливі пориви вітру і обирайте захищені бухти для комфортнішої роботи зі снастями. Солунарні й місячні нюанси. третього грудня місяць перебуває близько до фази першої чверті зростаючого гібоса, тож нічна підсвітка вже помітна. Але основні вікна кльова залишаються ранкові шістдесят-дев'яносто хвилин після сходу та одна-дві години перед заходом сонця. Це час, коли більшість видів найактивніші, особливо в короткі грудневі дні. Для планування оперативних виїздів орієнтуйтесь на місцевий час сходу-заходу. У центральних регіонах світанок припадає близько сьомої тридцяти п'яти до восьмої сорок, захід – близько п'ятнадцятої п'ятдесят п'ять – шістнадцятої нуль нуль. Приїжджайте на точку за тридцять-шістдесят хвилин до сходу, щоб тихо підготуватися і дати підгодівлі осістися. Загальна тактика і вибір точки. У грудні риба сильно прив'язана до структури дна. Переходи мул, пісок-камінь, підводні вали, ями, корчі та захищені бухти. Якщо вітер піднімає хвилю, переходьте в затишні місця за мисами або в зарості очерету, де вода спокійніша і шанси на контакт вищі. Денна активність може зрости в ясні, сонячні проміжки, але не розраховуйте на тривалу денну активність. Головна ставка на ранкові і вечірні вікна. Мирна риба – карась, плотва, підлящик, лящ. Завтра мирні види триматимуться низько, часто в ямах і під береговими укриттями. Для поплавка обирайте тонкі поводки від нуля цілих вісім десятих до нуля цілих дванадцять десятих міліметра, дрібні гачки номер вісімнадцять двадцять, скользячий або комбінований монтаж. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Для фідера методу – легкі годівниці, дрібна фракція прикормки і підгодовування часто й мало. Одна-три кульки кожні двадцять-тридцять хвилин. Це утримає інтерес риби без її перегодовування. Якщо точка мовчить двадцять-сорок хвилин, міняйте глибину на десять-тридцять сантиметрів або пройдіться вздовж берега десять-п'ятдесят метрів. У холодній воді риба часто сидить у вузькому шарі. Фідер – практичні нюанси. У холодну пору працює делікатність. Годівниці з м'яким падінням, суміші дрібної фракції, невеликі порції підгодовування. Зменшіть об'єм стартового закорму і підгодовуйте частіше. Підбирайте вагу годівниці під силу течії або хвилювання, щоб оснастка лежала природно.
На річках звертайте увагу на кишені за виступами, де течія слабша і концентрується корм. Хижак. Щука, окунь, судак. Хижі види завтра найімовірніше будуть активні в ранкові і вечірні години. Щуку шукайте біля корчів, під береговими виступами і на виходах із ям. Беріть середні воблери з природною грою, силікон сім-дванадцять сантиметрів на легкому середньому джигу, а також кілька коливних і обертальних блешень. Для окуня – ультралайт, міні-оберталки і мікроджиг у природних відтінках. Судак частіше включається перед заходом на бровках. Повільний джиг і чіткий контакт з дном підвищують шанси. Обов'язково майте міцні повідці. Сталеві або товстий флюорокарбон тридцять-п'ятдесят сантиметрів для зубастих. Колір, розмір і презентація приманок. У чистій воді починайте з природних приглушених тонів. Зелений – тридцять-п'ятдесят сантиметрів, коричневий – сріблястий. У замутненій переходьте на контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий. Починайте з делікатної презентації. Тонка оснастка, менші приманки і повільніша проводка часто краще працюють у холодній воді. При відсутності реакції зміну робіть по кроку. Глибина плюс-мінус десять-тридцять сантиметрів. Колір або розмір приманки на один щабель. Екіпірування і безпека. Одягайтеся пошарово. Тонка термобілизна, фліс і водонепроникна вітрозахисна куртка зверху. Запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Суха ганчірка і термос. Обов'язково. Павербанк для телефону та запасні акумулятори для ехолота світла обов'язкові. У холоді батареї сідають швидко. На човні – рятувальні жилети, засоби зв'язку і додаткові світлові звукові сигнали при тумані або слабкій видимості. Регіональні короткі підказки. На заході і в горах можливі холодніші та вологі ранки. Шукайте захищені ставки. У центрі півночі звертайте увагу на корчисті береги і підводні вали. Гарні точки для ляща. На сході півдні через вітер віддавайте перевагу бухтам і заростям. Там вода спокійніша і риба концентрується. Цьогорічні кліматичні варіації, частково тепліший грудень у багатьох районах, можуть зміщувати традиційні шари риби. Тож перед виїздом швидко перевірте локальний прогноз і стан водойми. Швидкі польові лайфхаки, що часто рятують. Міняйте глибину кроками по десять-тридцять сантиметрів. Підгодовуйте часто й мало. Якщо довгу нуль, пройдіться уздовж берега двадцять-п'ятдесят метрів. Для хижака експериментуйте з ритмом проводки. Рівномірна, ривки, довга, пауза.
Для мирної риби іноді ефективніша зміна текстури прикормки, додавання макухи або панірувальної крихти, ніж посилення запахів. Плануйте ранній виїзд, дійте делікатно і гнучко. І нехай третє грудня принесе вам кілька точних ударів, теплий чай і гарні історії з берега. Хай кльово буде!